Отже, дуже крута вправа, базова вправа, основа основ. Це підтягування на найширші м'язи спини. Так як я не вмію підтягуватися, то за моєю спиною є такий невеличкий апгрейд, який мені в цьому допоможе. З тренера немає, з резинками мені незручно, тому welcome. Ми ставимо з вами лавочку на таку відстань для того, щоб максимально прогнути поперек. Руки розводимо максимально широко, але так, щоб вам було комфортно в плечовому суглобі. Закидаємо свої стопчики. Раз, два. Прогнули спинку. Раз, два. Добре, витягнулись, розтягнули. І тягнемо себе догори, до центру грудної клітини. Максимально прогинаючись спиною назад. Ні в якому разі ми не скручуємося і не міняємо положення тулуба.